Такі країни, як Німеччина, Британія та інші, несуть свою долю відповідальності за ту трагедію, яка відбулася в Україні на початку 30-х років. Практично всі уряди європейських держав і через розвідку, і через донесення своїх дипломатів прекрасно знали, що відбувається в Україні.
Пані Гриневич, вітаю вас на першому каналі Суспільного мовлення. Ми з вами зустрічаємося на тлі того, що зовсім нещодавно Верховна Рада України ухвалила звернення до парламентів інших держав з проханням визнати Голодомор 32-33 років геноцидом. Поясніть, будь ласка, чому це визнання таке важливе для української держави?
Так, це неймовірно важливо для України. Для себе ми вирішили, ми знаємо, Голодомор, геноцид українського народу є закон. Але визнання на світовому рівні Голодомору геноцидом – це і визнання суб'єктності України. І є ще дуже один важливий момент. Ми прагнемо стати частиною Європи. І якщо ви будете аналізувати політику пам'яті, ви побачите і зрозумієте, що, наприклад, Голокост, він вже давно став частиною європейської ідентичності. І ми в Україні все робимо для того, щоб пам'ять про жертви Голокоста зберігалася в Україні. Але ми так само прагнемо, щоб проблематика Голодомору, щоб Голодомор також став складовою частиною європейської ідентичності. І тому от в цьому контексті це скоріше політичні моменти, звісно, але вони надзвичайно важливі.
Зараз про яку кількість держав ми говоримо, які вже визнали Голодомор геноцидом?
Близько 20. Це зовсім, насправді, ви знаєте, це говорить про те, що в нас перспективи, враховуючи на те, що мова йде про більше ніж 200 країн світу, перспективи дуже-дуже значні. А рішення приймається, як правило, політичне.
Ось можна помітити, що під час зустрічей з главами держав президент України Володимир Зеленський останнім часом наголошує так на тому, що потрібно визнати Голодомор геноцидом. Це можна було почути на зустрічі президента з німецьким президентом Штайнмаєром. Ось нещодавно була зустріч із британським прем'єром Сунаком. Що заважає таким країнам, наприклад, як Німеччина або Британія, визнати Голодомор геноцидом? Це незнання цієї історії, це якісь російські впливи. Що це?
Всього потроху. Ви знаєте, ну, перш за все, треба говорити про те, що такі країни, як Німеччина, Британія та інші, несуть свою долю відповідальності за ту трагедію, яка відбулася в Україні на початку 30-х років.
Ви маєте на увазі позицію, яку вони зайняли тоді в 30-х роках?
Не тільки позиція. Справа в тому, що на тлі такого масштабного голоду, на тлі того, що в центрі Європи було вбито голодом мільйони людей, на тлі того, що практично всі уряди європейських держав і через розвідку, і через донесення своїх дипломатів прекрасно знали, що відбувається в Україні, тим не менше продовжувався експорт збіжжя, і науковці мають обрахування, які вказують на те, що, власне, той експорт хліба, який здійснювався в цей період і в Британію, і в ту ж Німеччину, і так далі. Ну, фактично, це було збіжжя, яке, якби його не вивозили, могло б врятувати апріорі життя людей. Так що тут непряма відповідальність є. Я вже не кажу про те, що, незважаючи на такий страшний злочин, європейські країни почали визнавати Совєтський Союз. Дипломатичне визнання навіть Америка в 1934 році визнала на тлі оцієї катастрофи, попри протести, попри те, що українські політичні організації виступали і говорили про те, що цей злочин, треба про нього говорити, треба допомогу надавати. Ми знаємо, що там в Австрії кардинал Ініцер виступав, і митрополит Шептицький робив заяви. Так ось, попри це, була віддана перевага, ви бачите, економічним міркуванням, тобто доцільність економічна. І тому браво нашому президенту, який постійно наголошує на необхідності визнання Голодомору геноцидом, тому що оці події, вони також повинні і нагадувати нашим європейським партнерам, що вони мають борг перед Україною насправді. Розумієте?
Тут можна такі певні навіть паралелі провести для того, щоб нашим глядачам було зрозуміліше. Тобто цивілізований світ тоді, в 30-х роках, поводився прямо протилежно до того, що ми спостерігаємо зараз. Так? Тобто, знаючи про злочин радянського режиму, не було не те, що розірвано економічні зв'язки, вони навпаки, ну, можна сказати, процвітали.
Так.
Дивіться, от мені здається, що частково не до кінця проговореним залишається питання того, чому Голодомор 32-33 років – це саме геноцид. Що ви відповідаєте, от якщо такий короткий лікбез, тим людям, які ставлять під сумнів? Вони кажуть, так, це величезна трагедія, але чи це геноцид?
Ми звертаємося до конвенції 1948 року, і можна розібрати цю конвенцію, і відповідно до положень цієї конвенції, абсолютно для мене, як для історика, як для науковця, абсолютно очевидно, що Голодомор <clears throat> був геноцидом українського народу. Розумієте, тут я би так сказала, ну, по-перше, дискусії ведуться довкола того, яким був об'єкт геноциду, от проти кого цей геноцид було організовано. Це перше питання.
І тут досить часто помилково кажуть про те, що неможливо, власне кажучи, порівнювати, скажімо, Голодомор і Голокост. До певної міри так і є, через те, що Голокост – це був геноцид, вчинений за етнічною ознакою, тобто об'єктом були євреї, і їх вбивали лише за те, що вони були євреями. Якщо ж брати Голодомор, то тут об'єкт геноциду не частина етнічної групи, а частина національної групи. Розумієте? Тобто тут цей злочин був спрямований проти всіх громадян України, без різниці національності, але враховуючи на те, що цієї національної групи культурним ядром, звісно, були етнічні українці, ну, власне, вони націєтворча і державотворча частина цієї національної групи, то, власне кажучи, основний такий удар спрямовувався саме от проти етнічних українців, але не тільки. Оце дуже важливо розуміти цю різницю. Тобто об'єкт геноциду тут частина національної групи, а в ситуації з Голокостом це виключно за етнічною ознакою. Це перше. Друге, досить часто говорять про те, що якою могла бути мотивація от у Сталіна, яка мотивація? Іноді навіть, знаєте, помилково ті, хто не знає досить добре документи ОГПУ і не знає про психоментальний стан суспільства того часу, говорять про те, що тут нема логіки. Ну, вбили кілька мільйонів людей, а це ж солдати, вони могли взяти гвинтівки під час Другої світової війни боронити батьківщину. Ну, це повністю викривлене уявлення про те, що відбувалося в Україні в ті часи. Отже, мотивація була очевидною, вона була пов'язана з тим, що Україна була окупована, совєтська власть не була вибором України і українців. На територію України в 20-му році ввели окупаційне військо. Я бачила матеріали національного перепису Червоної армії, можу точно дати статистику. На 1 200 000 солдатів, які тут перебували, це і на фронті, і у військових двох округах, 995 тисяч це були мобілізовані з внутрішньої губернії Російської Федерації. І їх агітували не стільки за комунізм, бо тим червоноармійцям з глибинки російської комуністи були абсолютно байдужі, і вони вороже ставилися до комуністів так само, як українців. А от імперіалістичні гасла були тоді актуальні. Тобто на запитання до червоноармійця: «Товарищ, зачем ты пришел на Украину?» Це документи офіційно. Да потому что раньше была одна Россия, теперь разделились на большевиков, украинцев. Эти украинцы нам жить не дают, хлеб весь у них. Або документи, це вже документи Червоної армії, коли вривалися до наших там хат селянських, казали: «Хохлы. Мы вас завоевали, теперь давайте все, що нам нужно». Отже, ця територія була завойована, окупована, вона не була лояльною по відношенню до совєтської влади.
І коли почався оцей штурм, коли почалася ця сталінська революція згори, в 30-му році Україна дала майже мільйон людей, які, не маючи ані свободи слова, ані опозиційної преси, ні навіть зброї в достатній кількості, вони взяли вила, лопати, і майже мільйон людей пішли проти цієї влади, ліквідували на якийсь час цю владу совєтську на правобережній Україні. І воєнний теоретик Свєчин, це дуже важливо, дістав фактично завдання від Генерального штабу дати відповідь на питання в разі війни, які території можуть дати ситуацію нелояльного тилу. І цей воєнний теоретик дав прогноз на два регіони – Північний Кавказ і Україна. І в 1941 році так і сталося, коли почалася війна, 92% населення залишились на окупованій території. Отже, мотивація така, що в геополітичному плані надзвичайно важлива територія, корисні копалини і можливість експлуатувати ресурси економічні, тобто це і енергоносії, це і збіжжя, ну і багато, тут можна говорити багато про що. Оце є мотивація. Ну і нелояльність. А наміри, вони теж дуже легко проглядаються через те, що ми, науковці, маємо прекрасно документовану ситуацію голоду 28-29 року, коли відпрацьовувалися оці механізми Голодомору. Ну і ці документи абсолютно чітко вказують на те, що ця влада, вона абсолютно свідомо створювала ситуацію голоду. Абсолютно свідомо.
Росія тим часом наполягає на тому, що голод 32-33 років був, процитую, спільним горем усіх радянських народів. Мені здається, що приблизно таке формулювання використане і в сумнозвісній пропагандистській статті президента Росії Володимира Путіна о единстве українського і російського народів. Чому для російської пропаганди, я думаю, це можна прямо сказати, так важливо наполягати саме на такій версії?
Тут можна розподілити пропаганду і, власне кажучи, оцю міфему, яка досить активно використовується в російській історіографії. Ну, по-перше, я хочу сказати, що це міфема, і розповісти вам такий досить цікавий епізод про те, що за часів Януковича, коли тут міністром освіти був Табачник, в Росії раптом склалося хибне уявлення про те, що якщо міністр сказав, наукова спільнота візьме під козирьок і буде зроблено. Тобто напишемо разом історію Голодомору якраз в контексті цієї міфеми. Вона була розроблена ще в тиші кремлівських кабінетів наприкінці 80-х років. Тобто це звідти береться. Тому що до того часу совєтська влада взагалі заперечила факт наявності голоду. Да.
Ось приїхав цей професор Кондрашин і привіз з собою темник. <laughs> І роздав цей темник нашим науковцям. І там в тій інструкції давалися поради і рекомендації, як треба відбирати документи. І от там було написано, що відбирати документи з таким чином, щоб українська специфіка не проглядалася, відбирати документи такі, щоб не робити наголос на українській ситуації. Ну, українці відмовилися від співпраці, злили ці документи на історичній правді, можна подивитися цю інструкцію. І, власне кажучи, росіяни видали свою власну оцю чотирьохтомну, там, здається, історію Голодомору 29-33, «Спільне горе совєтських народів». Це я просто демонструю, як в науковому плані шляхом фальсифікації, тому що коли науковець відбирає документи під заздалегідь означений висновок, це є фальсифікація. Да? Я вам просто тут конкретно наводжу приклад. Тепер, те, що стосується, чому Росія, власне, не сприймає Голодомор як геноцид українського народу, це теж зрозуміло, тому що ця історія, фактично, ця трагедія Голодомору, цей геноцид, який тут був влаштований, власне, Голодомор був частиною геноциду, тільки частиною. І дуже часто помиляються ті, хто говорить про те, що от геноцид 32-33. Це треба почитати Рафаїла Лемкіна, який батько терміна геноцид, який робив наголос і неодноразово говорив про те, що геноцид – це процес, це не подія, це процес. Так ось, фактично, цей совєтський геноцид в Україні тривав практично всі десятиліття. Голодомор – це найбільш виразна частина цього геноциду.
Ну, на вашу, вибачте, я уточню, на вашу думку, тоді, коли ми говоримо про геноцид українського народу в Радянському Союзі, які часові рамки це охоплює?
І для нас, ну, на мою думку, весь період перебування України у складі Совєтського Союзу це практично був геноцид. Але певні, скажімо, періоди, якщо ми говоримо про епоху Голодомору, вони виразно показали, що влада може використовувати і їжу як зброю. Ну, близько 4 мільйонів людських жертв. Власне кажучи, це складова геноциду. І в свідомості українців чітко є переконання в тому, що якби національна держава України, Українська Народна Республіка, яка була створена так само, як створили багато інших європейських держав. Що таке ХХ століття? Це століття краху імперії, постання національних держав. Україна створила свою національну державу. От якби була Українська Народна Республіка, якщо б українці мали національну державу, звісно, цього злочину і голоду б не було.
І через те висновок такий, що Україні не місце в Совєтському Союзу. І якщо ви подивитесь документи ОГПУ за кінець 20-х, 30-х років, саме так і мислили наші предки. Тобто, власне, в цей період була надзвичайно така серйозна негативна політична активність, і різниця між тим, якою вона була в Україні і в інших регіонах, була виразна. Тобто там лунали лише соціальні гасла, геть колгоспи. А тут, і поверніть нам Петлюру, хай живе Українська Народна Республіка, є зафіксовано в документах, що люди, співаючи «Ще не вмерла Україна», йдуть на кулемети. З'являється знову і знову купа організацій, які ставлять собі за мету вихід України зі складу СССР і так далі. Тому ця тема, і зараз, якщо ви подивитесь концепт оцієї денацифікації, там темі Голодомору спеціально приділено увагу.
До речі, щодо сучасного сприйняття нинішнім російським режимом цієї теми, мені здається, дуже показово те, що ми побачили в Маріуполі після окупації.
Да.
Там знищили, як це назвала російська влада, демонтувала, ну, по факту знищили, так, пам'ятний знак жертвам Голодомору.
Не просто знищили. Там я кілька разів переглянула цей сюжет, і мене вразили не так окупанти, які демонтують пам'ятники, які ми після звільнення Маріуполя, безперечно, відновимо цей пам'ятник. А мене вразили колаборанти, трійка, які там виступали, і один під виглядом науковців наводив там <laughs> абсолютно фантастичну статистику, яка абсолютно не відповідає даним, тобто порівнював ситуацію в Україні і так далі. Тобто оце наша проблема, про яку ми повинні думати і говорити взагалі, звідки взялися ці колаборанти, ви розумієте? Ну, в будь-якому разі, якщо не встигнуть приїхати на терен Російської Федерації, опиняться на лаві підсудних. І там їм, власне кажучи, і місце.
Цікавий момент полягає в тому, що насправді зараз ми спостерігаємо не лише це, ми спостерігаємо також, як Росія використовує голод, точніше перспективу голоду, як інструмент в вирішенні своїх геополітичних питань. Я маю на увазі крадіжку українського зерна в окупованих містах, а також блокування вивезення українського зерна із українських портів для того, щоб була можливість доставити їх, наприклад, в країни Африки. Чи ви здивовані таким поворотом подій от уже в сучасній російсько-українській війні?
Ні, це теж є складова злочину, і це використання їжі як зброї є складовою сучасної війни. І ви тут звернули увагу лише на один дуже важливий аспект, але є ще і так внутрішній такий аспект. Якщо подивитися на цю ситуацію, то можна побачити, що якщо ми говоримо про власне Україну, то використання їжі в якості зброї – це нищення наших потуг економічних. Ви бачили на початку цієї війни, ви бачили, що громили і ракетні удари були по продовольчих складах. Це все для того, щоб зруйнувати фактично продовольчий ринок в Україні. Зруйнувати ринки, щоб люди не мали можливості дістати їжу, створити ситуацію голоду. Ви знаєте, в Бучі ми бачили багато звірств, ми знаємо, але те, що там від виснаження голодом загинула 85-літня дисидентка, мисткиня, яку наші лікарі потім вже просто не змогли врятувати. Тобто ось вам це перше. Друге, надзвичайно важливий момент – використання гуманітарної допомоги. Це теж, зверніть увагу, ще коли захопили схід України, ви бачили оці постійні гуманітарні вантажі, це те саме, що і зараз робиться. Тобто закидається ця їжа для легітимації власного стану. Сталін це робив на початку 33-го року, коли вже люди тут вимирали з голоду мільйонами, він раптом дає якусь там допомогу. Інша справа, що це те саме збіжжя, яке вилучили українських селян, але її мали дістати тільки ті, хто йшов до колгоспу, ви розумієте?
Вивезли з України.
І ось цей аспект, який зовнішній. Це теж надзвичайно важливо, тому що це теж удар, по-перше, по нашій економіці. Бо якщо ви візьмете, скажімо, до пандемії 19-20 рік, Україна посідала в світі друге після Америки місце по експорту зернових. От у нас в структурі експорту на той період продовольство – це більше 40%. Тому, коли йде нищення оцієї нашої потуги, це йде нищення фактично і нашої держави, нашої економіки. А попри це, це ще й спроба дестабілізувати ситуацію в тих країнах, які потребують допомоги. І все це робиться з метою примусити західний світ знову обрати ситуацію переваги економічної доцільності над мораллю. Бачите, як все в історії повертається на свої кола.
Повторюється.
Тобто зараз світ знову постав перед ситуацією такою, перед якою він стояв 30-ті роки. Тільки тоді не було незалежної держави України, тільки тоді наші можливості були зовсім іншими, ми не мали наших Збройних сил України. Зараз ми це все маємо. І тому я думаю, що ці спекуляції, вони не матимуть результату.
Щодо сучасної культури пам'яті про голодомори, не лише про 32-33 роки, ми говоримо про три голоди. За моїми суб'єктивними враженнями, з кожним роком дедалі більше українських родин якось переосмислюють цей свій досвід, відкривають навіть, можна сказати, просто ці сторінки в історії своїх родин на противагу так, тому, що було, наприклад, за радянських часів, коли про це не говорили взагалі.
Або там перших років так після здобуття відновлення Україною незалежності, коли також це ще, ну, можна сказати, тема була не до кінця проговорена. Але от чи на рівні держави ви бачите, що робиться все те, що потрібно для того, щоб про цей злочин і про цю трагедію ставало відомо якомога більшому колу людей, не лише в Україні, але й за кордоном?
На мою думку, у нас тут ще є перспективи серйозні. Політика пам'яті повинна змінюватись. Я поясню чому. Справа в тому, що протягом десятиліть в Совєтському Союзі взагалі заперечували явище голоду. Голоду не було. В родинах люди між собою могли про це говорити, але дуже часто батьки боялися навіть розповідати дітям, тому що це стаття по антисовєтській пропаганді. Хоча говорили, після розвінчання культу Сталіна в 60-ті роки, я бачила документи, що коли проводились закриті партійні збори, то вимагали тут в Україні люди, скажіть же щось теж про голод. Ну, повинні ж ви говорите про злочини Сталіна, скажіть про голод. Ну, але влада на це не пішла. Зате в вільному світі діаспора, причому досить часто кажуть, що це тільки були галичани, неправда. Ну, величезна кількість переїхала після Другої світової війни людей, які самі пережили голод. Так? Вони в вільному світі могли говорити. І от вони протистояли цій масштабній пропаганді совєтській, яка говорила про те, що ніякого голоду не було. Тут наші колаборанти підтягувались, наприклад, в моєму інституті, в Академії наук, працював такий Хміль Іван, який з трибуни Організації Об'єднаних Націй говорив про те, що ніякого голоду не було, а хто про це говорить, це є поплічники нацистів, які намагаються зараз за допомогою цієї теми відволікти від себе увагу. І ось за цих умов вся культура пам'яті, вона формувалась довкола того, щоб довести, що голод був і він був страшний. Звідти оці всі меморіальні наші заходи, чорні стрічки і акцент на процедурі вбивства. Але зараз ми, сучасні українці, які знаємо про цю тему значно більше, ми повинні зрозуміти, що і наша офіційна політика пам'яті повинна працювати саме так, що ця тема, вона повинна нас робити сильнішими. Ми повинні говорити про спротив, ми повинні говорити про милосердя, ми повинні, головне, оце найбільш головне, чому ця тема іноді і для влади буває, для будь-якої української влади, вона є незручною. Я вам поясню, тому що дуже комфортно один раз на рік підійти на меморіал жертв Голодомору, покласти квіти, свічку поставити, схилити голову і піти. Але ця тема і боротьби громадянського суспільства за свої громадянські права проти бідності, за економічні реформи, за право людей брати участь в управлінні державою. Розумієте? І тому тут мені здається, що ця культура пам'яті, вона повинна формуватися знизу. І вона повинна прийматися нашою владою. До певної міри так воно і є.
Ну, але ще є перспективи тут, я думаю.
Тривають дискусії щодо того, скільки людей загинуло в результаті Голодомору 32-33 років. От буквально зараз знову з'явилися вже по Києву, і не лише в Києві, білборди з надписом 10,5 мільйонів загиблих. Ця цифра виникла минулого року. Я знаю, що спричинила дуже запеклі дискусії в академічному середовищі. Про яку цифру ми можемо говорити, коли ми говоримо про жертв Голодомору 32-33 років?
Ну, я перш за все хочу сказати, що дискусій в академічному середовищі не було. Це, можливо, так збоку здається. Дискусії в академічному середовищі – це коли йдуть якісь публікації, точки зору, і тут дискусія. Тут була спроба нав'язати суспільству виключно за політичними міркуваннями певну цифру, за якою не було якраз академічної дискусії і за якою не було ніякої академічної роботи. Тому тут дискусії не було, тут просто наукове середовище зробило заяву про те, що ця цифра є некоректною.
Ну, ми говоримо про цифру, просто для розуміння наших глядачів, яка понад вдвічі більша, ніж цифра, якою звикли послуговуватися історики. Так, коли читаєш статті істориків про Голодомор, мова зазвичай йде про майже 4 мільйони загиблих від Голодомору 32-33 років і 600 тисяч ненароджених. Так?
Так.
Тобто приблизно 4,5 мільйони жертв Голодомору геноциду.
Я просто хочу звернути увагу на те, що досить часто за цими цифрами люди просто не усвідомлюють, що це людське життя, це просто колосальна цифра, це величезна втрата для України. Це є обґрунтовані цифри. Ну, якщо...
Обґрунтовані демографами.
І тут теж ви ставите цікаве і правильне питання, розумієте, Голодомор стади, студії Голодомору. Це такий науковий напрям, який не може відбутися поза простором міждисциплінарності. Це дуже все зрозуміло. Якщо ми хочемо зрозуміти, які є психологічні наслідки Голодомору, ми підемо до психологів, правильно? Якщо ми хочемо відтворити конкретну історичну канву, ми підемо до істориків. Якщо ми хочемо зрозуміти, якими були втрати, це є парафія демографічної статистики. Розумієте, це є царина демографічної статистики. Отже, 3,9 мільйонів доведено на сьогоднішній день, 3,9 прямі втрати і 600 тисяч – це непрямі. Найбільші втрати – це Київська і Харківська області, там майже 2 мільйона. Я вам хочу сказати, кількість жертв не впливає на визначення голоду геноцидом.
От, власне, це хотіла я уточнити на сам кінець.
Не впливає. Не впливає.
Чи це має значення, наприклад, для тих країн, від яких ми вимагаємо або просимо визнання Голодомору геноцидом?
Ні. Ну, по-перше, не впливає, а по-друге, я ще раз хочу наголосити. Слухайте, Людина влітку неозброєним оком бачить там щось 3 тисячі зірок на небі, і це, здається, безкінечно багато цих зірок. А це майже 4 мільйони людей. Це просто уявити собі, що ми втратили 4 мільйони, але що для нас дуже важливо, говорячи про ці втрати, ми повинні завжди пам'ятати, що наш соціум, наше суспільство, це було майже 30 мільйонів, тобто більшість людей вижила. І ці люди, ми в ці дні про це теж повинні говорити. Ці люди вижили не завдяки совєтській владі, а завдяки тому, що українці боролися за своє життя, були абсолютно феноменальні стратегії виживання. Були випадки міжетнічної взаємодії, коли євреї, які діставали якусь там підтримку від Агроджойнта, підгодовували українців, а українці потім під час війни в умовах Голокоста рятували євреїв від смерті. Ви розумієте, оце для нас є моральні авторитети, про які ми повинні пам'ятати і говорити. Це для нас важливо, на мою думку. А ті питання, які стосуються моментів, пов'язаних з спробою політиків накидати своє бачення, свою візію стойки, я думаю, воно піде в небуття. Ми повинні розуміти, що Голодомор – це не тільки втрати, це і стратегія виживання. Українці вижили через те, що вони боролися за своє життя, і вони зберігли ідентичність свою. Це дуже важливо розуміти.
Пані Гриневич, дякую вам за цю розмову.
Вам дякую за запрошення.